Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця, п'ятниця! Релізнулась друга Dragon's Dogma. Критики нахвалюють, гравці вражені, оптимізація поки викликає питання.
Тише, тише. Ми повернемось до цього питання.
Неочікувано релізнувся анімаційний серіал за всесвітом ігор ARK. Спродюсував це кіно Він Дізель, що до того їздив на тиранозаврів в одному із трейлерів другої частини ARK.
То я розумію кіно, світ буде в шоці.
Larian повідомили, що не планують умовно Baldur's Gate 4 чи доповнень до третьої частини.
За що, Боже?
Бо більше вони відійдуть від всесвіту D&D, аби спробувати створити щось абсолютно нове.
Бо Боже щастя, майстри.
З'явилися системні вимоги до Frostpunk 2. Аби заграти на мінімалках, вам буде достатньо і RX 550 від AMD або GTX 1050 Ti від Nvidia. А от щоб викрутити налаштування вище, вже знадобиться RX 5700 від червоних чи RTX 2060 від зелених конкурентів.
Непогано.
Наступне DLC для Dead Island 2 під назвою SOLA має вийти 17 квітня.
This motherfucker.
А ще нещодавно релізнувся Rise of Ronin. Гравці критикують гру за нуднуватий сюжет і відкритий світ. Але при цьому хвалять Team Ninja за доволі пророблену бойову систему.
Ти все просрав сьогодні. Тепер поразку проаналізуй.
В наступному оновленні операційної системи PS5 Sony планують додати живі шпалери з новими віджитами та купою іншого ще не анонсованого, але від того не менш цікавого.
Що ж, побачимо.
Повне видання Horizon Forbidden West вийшло на ПК. І начебто, ну принаймні судячи з відгуків, Guerrilla Games не повторили помилок релізу на ПК першої частини.
Не може такого бути.
Розробники Goldstein показали ще трохи ігроладу своєї гри. Так, вони вирішили додати туди авто. Коли вийде гра, достеменно все ще невідомо.
Przez las? Nie ma mowy.
Ubisoft показали ще пару моментів із Star Wars Outlaws. Так, досі без дати релізу.
Яка халепа. І це лише початок.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Іха! Пора бити байдики! Стережіться, байдики!